У новорічну ніч у Києві діятимуть обмеження, порушення яких загрожуватиме киянам затриманням патрульною поліцією. Про правила безпеки під час новорічних свят нагадали у Київській міській державній адміністрації. Зокрема, важливо дотримуватись комендантської години, яка у столиці діє щодня з дванадцятої години ночі до п'ятої ранку. У цей час заборонено перебувати на вулиці та у громадських місцях, а також переміщатися транспортом без спецперепустки або пішки. Залишати домівку під час комендантської години дозволяється лише під час повітряної тривоги, щоб дістатися до найближчого укриття. Із собою необхідно взяти документ, що посвідчує особу. Громадський транспорт тридцять першого грудня курсуватиме до двадцять другої тридцять. Станції метрополітену працюватимуть орієнтовно до двадцять другої двадцять, а у режимі укриття підземні станції будуть відкриті цілодобово. А ось тих, хто проігнорує правила безпеки, будуть відправляти до відділків поліції. Про це заявив заступник начальника департаменту превентивної діяльності Нацполіції Анатолій Серединський в ефірі телемарафону.
Національна поліція буде доставляти таких людей до райвідділів для того, щоб встановити, що сталося у житті вказаного громадянина, який свідомо пішов на порушення комендантської години. Також цими людьми дуже цікавляться наші центри комплектування.
Серединський зазначив, що на Новий рік поліція посилить заходи безпеки по всій країні. Нагадаємо, у грудні Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроект, який передбачає запровадження штрафів за порушення комендантської години. Порушників пропонують штрафувати на суму від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, а власників бізнесу від п'ятдесяти однієї до ста двох тисяч гривень.